Казки українською. Крилатий порятунок. Після повернення з підземного світу Ізидор і Смарагд насолоджувалися спокійними днями в своєму лісовому домі. Метелики кружляли довкола їхньої галявини, а маленький зелений дракончик із захопленням поповнював свою улюблену колекцію. Його друг Смарагд завжди допомагав. Своїми великими крилами він обережно створював легкий вітерець, щоб привабити метеликів. Одного сонячного ранку Ізидор вирішив навести лад у своїй колекції. Він ретельно розклав скляні коробки на великому плоскому камені, що нагадував стіл. Коробки виблискували під сонцем, а кожен метелик мав своє ім'я: білий перелітник, синій ліхтарик, золота зоря. Ізидор із особливою гордістю поглядав на свого улюбленця – місячного крилатика, рідкісного нічного метелика, чиї крила світилися сріблястим світлом у темряві. «Смарагде, дивись, як блищить моя колекція!» – вигукнув Ізидор. «Дійсно, неймовірно», – відповів Смарагд, який саме приліг відпочити біля озера. Того вечора друзі вирішили влаштувати святкову вечерю. Смарагд виловив кілька риб із озера, а Ізидор зібрав свіжі ягоди в лісі. Вечір був теплим і спокійним. Ліс наповнювався звуками цвіркунів, а зорі мерехтіли на темному небі. Проте серед ночі Ізидора розбудив дивний звук. Немов щось важке опустилося на землю. Він різко підвівся і побачив, що його колекція зникла. Скляні коробки, які ще вранці блищали під сонцем, зникли безслідно. «Смарагде, прокидайся!» – закричав Ізидор. «Мої метелики пропали!» Смарагд підняв голову і швидко оцінив ситуацію. Схоже, їх вкрали. Ми не можемо втрачати час. Треба шукати сліди. На землі Ізидор помітив дрібний золотий пилок, що залишали крила метеликів. Сліди вели до темної частини лісу, де росли найстаріші дерева. «Ходімо», – рішуче сказав Ізидор. Друзі йшли слідами пилку. Ліс ставав дедалі темнішим, і віття дерев скрипіло від легкого вітру. По дорозі вони зустріли старого борсука, який попередив їх. «Не ходіть у глибокий ліс, там мешкає відьма, яка збирає магічні істоти». «У нас немає вибору», – відповів Ізидор. «Наші друзі у небезпеці».
Дорогою вони натрапили на розбитий горщик із залишками зілля. Його різкий запах нагадував Смарагду чаклунство, яке вже вони бачили в минулих пригодах. «Це явно робота моркви», – сказав Смарагд. Сліди привели їх до старого мосту над ущелиною. Від найменшого подиху вітру міст скрипів, але вони обережно перейшли його. На іншому боці вони побачили, як їх чекав маленький світлячок. Його світло мерехтіло, немов закликаючи йти за ним. Світлячок привів їх до величезного старого дерева, з дупла якого лилося фіолетове світло. Усередині дерева розташувалася майстерня, де на стінах висіли зілля, а в центрі стояв великий стіл. На столі чаклувала відьма Морква, тримаючи в руках кристал. У кристалі кружляли метелики Ізидора, немов зачаровані. «Ах, це ви, сміливці!» – сказала відьма, побачивши друзів. «Я знала, що ви прийдете». «Віддай моїх метеликів!» – вигукнув Ізидор. Морква посміхнулася. «Ні, вони тепер частина мого плану. Їхня магія допоможе мені створити еліксир вічного життя». Смарагд змахнув своїми величезними крилами, створюючи потужний вітер, який змусив відьму відступити до стіни. Її плащ заплутався у підвісних зіллях, і вона скрикнула від злості, намагаючись звільнитися. «Ти пожалкуєш про це!» – прошепотіла морква, її очі загорілися фіолетовим світлом. Ізидор миттєво скористався моментом, він підскочив до столу і схопив кристал лапами. Його поверхня була дуже холодною, і маленький дракончик відчув, як магічна енергія пронизує його. «Смарагде, відволікай її!» – закричав Ізидор, міцніше стискаючи кристал. Смарагд кивнув і випустив із пащі потужний потік морозного дихання. Лід миттєво скував полиці із чарівними книгами та амулетами, а підлога стала слизькою, змушуючи відьму втрачати рівновагу. Морква викликала блискавку, спрямовуючи її у Смарагда. Але той ухилився, змахнувши своїм хвостом, який розбив стіл з котлом. «Ви не зможете мене зупинити!» – кричала відьма, розлючена тим, що її майстерня руйнується. Раптом морква підняла свій жезл, і з-під землі почали підніматися тіні. Вони швидко набрали форму і оточили Смарагда. Тіні рухалися беззвучно, їхні темні руки намагалися схопити дракона за лапи та крила. «Ну ж бо, сміливцю!» – насміхалася морква. «Подивимося, як ви впораєтесь з моїми слугами».
Смарагд, не втрачаючи часу, зробив потужний розворот і хвостом ударив одну із тіней. Вона розлетілася, наче дим, але за нею з'явилися ще дві. Тіні тиснули на нього, змушуючи відступати. «Ізидоре, поспішай!» – вигукнув Смарагд, захищаючись від чергової хвилі нападників. Ізидор, тримаючи кристал, помітив, як його поверхня почала тріщати. Метелики всередині сяяли дедалі яскравіше, немов відчували, що скоро будуть вільні. Маленький дракончик зосередився. «Ви не отримаєте їх!» – вигукнув він, ударяючи кристал своїми гострими кігтями. Тріщина стала більшою, і з кристала почало вириватися світло. Морква, помітивши це, скрикнула: «Ні, зупинись!» Вона кинулась до Ізидора, але Смарагд створив стіну з льоду, яка заблокувала її шлях. Відьма розбила лід своїм жезлом, але це дало Ізидору достатньо часу. Він зробив останній удар кігтями, і кристал вибухнув яскравим сяйвом. Метелики вирвалися на волю, кожен з них світився, немов маленька зірка. Вони кружляли навколо кімнати, і їхнє світло ставало дедалі яскравішим. Морква спробувала захиститися своїм плащем, але метелики облетіли її, створивши сяючу завісу. «Це неможливо!» – кричала вона, поки її тіло не почало зникати у вихрі світла. Ізидор і Смарагд прикрили очі від яскравості, але коли все стихло, відьма зникла разом із своїми чарами. Метелики обережно спустилися до Ізидора, вони кружляли навколо нього, виражаючи свою вдячність. Їхні крила тепер сяяли навіть яскравіше, ніж раніше. «Ми це зробили, друже», – сказав Ізидор, втираючи піт з чола. «Це була неймовірна битва», – відповів Смарагд, оглядаючи зруйновану майстерню. «Але ти довів, що справжня сила – це хоробрість і любов до своїх друзів». Друзі повернулися на свою галявину. Метелики тепер літали вільно, але кожен з них залишався вірним Ізидору, створюючи навколо нього сяючу хмару, коли він відпочивав чи працював над новими пригодами. «Ми це зробили!» – вигукнув Ізидор. Смарагд усміхнувся. «Ти довів, що навіть найменший дракончик може перемогти велике зло».